Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Gravity. Gravity Obby. Валим. О, а як? Добре, все, пройшли. А тепер що це таке? Ой, в мене мозок ламається. Що? Що це таке? О, ні, йо-майо, це капець. Тут як? А, тут треба пригати отак, дивіться. Тут. А тут що? В смысле? В смысле? Що? Прям під цією штукою. Капець. Це жорстко. Йо. Тут можна товхатись? А, я понял. Да. О. Та тепер отак все. У мене мозок ламається. О, так можна пихатись. На. А як пихатись? Як? Як? Девка. Так, у мене мозок ламається, я не знаю. Чо, як у нас зробила? Так, дякую за інструкцію. Тепер так само зроблю. Так. Тепер пригаємо. Потім надо. <laughs> Що сталося? Ай, блін. Та я падаю. Капець. Та я поняв, як це пройти, але не знаю. <sighs> Капець. Може. Блін. Що тут надо? Капець. Ну, я бачу, що там є ця штука. Стоп, я, мабуть, поняв. Так, дівка впала. Тепер тут. А тут так не можна? Жди, тут вже треба думати якось. Куди воно улетіло? Капець, може. Нет. Блін. Та як? Тут даже shift lock не можна. Так. Так. А як воно це зробило? Я поняв. Дякую за інструкцію! <laughs> Блін, <laughs> мене витягнуло просто. <laughs> Капець. Уф, а чого так? Так я високо пригаю. Так я щойно високо пригав щось. Що це за магія? Я ігру поламав. Тобто нам от сюди треба.
<laughs> Я просто не можу третій level пройти. Стидно вообще якось нібито. А як? То це надо думати. Потрібно капець як думати. Ой-ой, так. Тепер сюди. Ми пройшли. Блін. Що це таке? Це що? А ми не можемо, типу, якось так. Блін. <laughs> Надо від першого лиця. Що? Це якось неможливо. Так не підходить. Ну як туди попасти? А, я поняв. Я поняв все. Вас поняв, все. Сюда. Тепер куди? А як? А як? Надо прыгать от туда. Що? Що це да, то це капець. Ну, блін. Та подумати. Ладно. Та блін. <laughs> Ну це капець якось. Так. Ой, девка протупила, не поняла. <laughs> Так. Навіщо тут стрілочка ця? А не можна якось? Блін. А як? Давай, будь ласка. <laughs> Там майже. Я хочу пихати. А, це за робукси, поняв. Що це? У мене все за <laughs> я сам просто протупив. А, куда? Куда? Так, ой. Так, так. То я краєшком тупо зачепив. Круто. Так. Так, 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 так. Все. Що далі? То, блін, це капець. Я не знаю. Я поняв. Це надо отак зробити. Отак. Отак, просто отак. Просто запригнуть. Це ж капець як нереально. Ладно, будь ласка. Ура! Фух, я поняла. Нарешті. Так, а девка кудись пропала. Тут що?
<laughs> Ну як? Блін. Та капець. Так, так. А як? Надо прямо так? Так я там пройшов. Ну я ж пройшов, ну я доторкнувся. Це капець. А так не получається. Блін, забув. Це капець, як це пройти? Ой. Так. Може так? Ні, так не виходить. Та якось. Так? Ні. Блін, реально так? Це ж капець. Може якось так. Я поламався. Як? <laughs> Як? Як там даже стінки немає? Чому так важко? Самий там п'ятий уровень тільки. Будь ласочка, ну я там доторкнувся чи ні? Блін, це капець. Оу! Що за? Що це щойно було? Куди я полетів? Капець. Може, тут надо. Треба думати, я не вмію думати. <laughs> Блін. Це капець. Реально не знаю. Ну, і що? Може, якось надо. О, я там близько був так. А зараз ще раз попробую. Мабуть, так і потрібно. Так, так. Та блін. Стоп. Що це за баг? Так я можу. Що це таке? Так це не easy. А як? Як я файно це зробив? Як тут? <coughs> Надо якось. Так. І що далі? Йоу, тут всі застряли. <laughs> Як я так зробив? Можна якось отак. Та блін, щойно получилось. Так що це таке? Як туди попасти? Стоп. Я, мабуть, поняв. Чи... Ні. Так просто не виходить.
Капець, це просто капець. У мене зараз бошка прозорветься. Давай, підпригни, блін. О, що? Як? Що я... Що за... <laughs> Капець. Що тепер? А як я? Да блін. Треба якось думати, супер. Як я помер? Та капець. Блін. Та ну, що це таке? Ні. Ні, ні, тільки не це. Та блін, от зараз. Оу, я підпригнув, а тепер. Тут якась в половині? Тут буст якийсь є. Типа, от що це таке? Тут, ой, коли ти помираєш. Так. О, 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 що? Що це таке? А далі не можна? Да, нам. Не поняв. Не поняв. Пробуємо. Ні, не виходить. Так що це за імба? Падаємо. Тепер. Тепер як? Тепер треба думати. <laughs> Що я роблю? О! Так все. А чого я так високо підпригнув? Так, це імба чи ти. Це імба чи ти. Що це таке? Тут якийсь Iron Jump який, що це таке? О, що це за кубик? Навіщо він? Тут треба отак наоборот, мабуть, зайти. Ні. О! Все, сюди. Тепер. Так. Чим... <laughs> Блін. Це капець. Так. Давай, падаємо сюди. Тепер. Тепер що? Надо якось піти різко, різко. <laughs> Що це було? Реально. Що це таке? Чому я так високо пригаю? Так.
Я не знаю, що це за баг ігри. Там же можна було. Там же можна було. Так. Ладно, все. Давай. Давай, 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 давай. Я тепер супер прошу. А як? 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 Так. Отак. Тепер. Ну, різко, <laughs> ну, блін. Що це за Gravity кубик? Оу, я випригнув. Круто. Чому я не пригнув? Чому я не пригнув? Капець. Це якийсь капець. Будь ласка. <laughs> Це капець. Та ну, що відбувається? Дайте пройти. <laughs> Що це таке? Ну, там це... Дають якусь способку, можна все перелетіти. Ну, коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Це всім пока-пока. А-а-а!